Доброго дня, шановні. Мене шокувала заява депутата з оточення Зеленського, що Зеленський вважає, що корупційний скандал – це виключно ІПСО Росії. Ну, тоді Міндіча не було, це міф, не було Резнікова, Резніченка, не було Голіка, не було Кирила Тимошенка з великим крадівництвом. Всі ці корупційні скандали – це міф, який розкручує ФСБ. Чи такі були? Є заяви, є реальні факти, є записи і так далі. Зеленський намагається політично уникнути відповідальності за ту корупцію, яку він сам і зростив, який він сам створив і очолив. Тому жодного відношення тут до ФСБ немає ні правоохоронні органи, які викрили цю корупцію, ні самі факти цієї корупції не мають, крім тих людей, які працюють на підрив української боєздатності, а саме Міндічі, ну і все те оточення Зеленського. Я вважаю, взагалі вся та зелена, блядь, шайка, це все ФСБшна контора, це філіал 5-го відділу ФСБ в Україні, який систематично працює на підрив боєздатності, на підрив мотивованості суспільства України, на підрив мотивованості наших партнерів допомагати Україні і українцям в нашій перемогі. Коаліція з 52 стран перемоги України повністю вся демотивована цими вчинками зеленої влади. І те, що зараз Зеленський заявляє, це виключно для внутрішнього кейса, для того, щоб українчики зараз заскакали від радощі, а ну то все російське ІПСО, Зеленський тут ні до чого, все, любим, цілуємо. Дивіться, Зеленський після Оману системно, чітко і дуже завзято працює на ФСБ. Які у них там були домовленості, це зрозуміло по тим діям, які відбуваються. По-перше, під час нападу Зеленський не повідомив суспільство, із-за чого було дуже багато міст захоплено, люди не знали і вранці встали вже в оточенні російських терористів. До цього вони розміновували територію, до цього вони робили все, щоб підірвати боєздатність України. Навіть під час війни Зеленський та його оточення не створили жодного воєнного виробництва такого рівня, який би забезпечував на 100% хоча б якимось видом озброєння нашу армію. Навіть патронного заводу, який в повному обсязі закриває потреби фронту, Зеленський не створив. Тому сам Зеленський, Єрмак, Татаров і все те міндічевське оточення – це і є російські агенти, які працюють на території України. Саме вони підривають боєздатність та налаштованість України до спротиву, а також налаштованість партнерів допомагати Україні. І ми зараз бачимо, що 90% наших партнерів відвернулися після цього скандалу і не хочуть допомагати Україні та й українцям. А Трамп із-за цього скандалу, який працює виключно на Кремль, тисне на Україну, щоб підписати якомога швидше Домовленості, які невигідні Україні, і в цьому теж замішаний Зеленський та його корумпована банда, яка працює виключно на ФСБ. І крапка.